Тисяча, 1500 доларів. Цілком реалістично заробляти. Але, ну, на це треба потратити роки два зусиль. Один клік коштує кілька десятків доларів. Все, що пов'язано зі здоров'ям, мені здається, що це виграшна тематика. Але знову ж таки, треба орієнтуватися на аудиторію англомовну, це найкращий варіант. Можливо, людей з Росії, тому що рекламодавець український на сьогоднішній день, ну, він для блогерського середовища майже відсутній. Ну, та, це психологічний злам, це точно. Дуже важливо, щоб людина знайшла тему, яка їй є цікавою. Мені здається, що заробити можна тільки на тій тематиці, в якій ти можеш стати професіоналом в цій тематиці. І професіоналом може стати, як правило, тільки в темі, в якій тобі хочеться розібратися і з нею працювати. В Україні заробити, будучи блогером, тобто постійно пишучи на якусь одну тему, мати якийсь блог, окремий ресурс, на якому постійно висвітлювати якусь тематику. В Україні заробити на такому блозі, ну, мені здається, майже неможливо. Ну, з точки зору там заробітку, який би міг приносити, ну, людина могла заробляти для того, щоб себе комфортно почувати, наприклад, живучи в Києві. Але якщо людина орієнтується на російськомовну аудиторію, в першу чергу з Росії, то заробіток є цілком реалістичним. Але все рівно це заробітки, ну, на рівні нормального офісного працівника, який може сидіти в офісі і заробляти там якісь співставні суми. То це є там тисяча, 1500 доларів. Цілком реалістично заробляти. Але, ну, на це треба потратити роки два зусиль. Можливо, спочатку в фоновому режимі працювати, але через роки два можна вийти на те, щоб заробляти якусь суму грошей, можливо, навіть з часом відмовитись від постійного місця роботи в якомусь офісі і займатися тільки собою. Але знову ж таки, треба орієнтуватися на аудиторію англомовну, це найкращий варіант. Можливо, людей з Росії, тому що рекламодавець український на сьогоднішній день, ну, він для блогерського середовища майже відсутній. І монетизувати контент в Україні для українських рекламодавців дуже важко, я вважаю, майже неможливо. Тобто у нас в Україні, може, є кілька десятків ресурсів, які є нішовими, які можуть заробити на себе, можливо, навіть якийсь невеличкий прибуток принести. А в країні, в якій проживає 46 мільйонів і 20 мільйонів інтернет-користувачів, мало би мати тисячі таких ресурсів. Все, що пов'язано зі здоров'ям, мені здається, що це виграшна тематика. Ну, як приклад, В Гуглі найдорожча зараз реклама пов'язана з раковими захворюваннями. Тобто, ну, от, якщо, ну, йдуть рекламні оголошення з пошуковій видачі, все, що пов'язано з, якщо люди шукають щось там cancer і так далі, то один клік коштує кілька десятків доларів, ну, на кожне з цих рекламних оголошень. Тому що це дуже конкурентне середовище, люди дуже багато грошей віддають на здоров'я. І мені здається, що ця тематика є найбільш на сьогоднішній день такою, ну, цікавою з точки зору монетизації, тому що люди тратять на здоров'я велику частину своїх доходів.
Що ще?
Ще туризм. Ну, треба дивитися по галузях, які є просто дуже великими з точки зору витрат людей. Насправді людина може бути великим фахівцем в якійсь дуже вузькій справі, наприклад, бути фахівцем у виборі, як правильно підбирати фотоапарат, купувати. І вона дуже чітко, красиво про це все розповідає. Навіть така людина може заробляти на своєму блозі, якщо ну, можна знайти якогось релевантного рекламодавця під такі потреби.
Так. Перше — це медицина, друге — це туризм, третє — це IT.
Будь-яка, ну, я би назвав все, що знаходиться навколо гаджетів, але гаджетотеми, вони є дуже, на сьогоднішній день вони стають все більш конкурентними через те, що створюються різноманітні новинарні ЗМІ, які навколо цієї тематики крутяться.
Мгм.
Але, ну, я скажу так, що два найбільш популярних новинарних видання, які на сьогоднішній день є, це Mashable, ну, я про технологічні кажу, Mashable і TechCrunch, які були створені у 2005 році як фактично як приватні блоги, ну, двох різних людей, перетворилися на видання, які на сьогоднішній день коштують десятки мільйонів доларів.
Мгм.
Тому, ну, наприклад, Mashable — це взагалі хлопець, я не знаю, скільки тоді років було, Пітеру, напевно, десь 23 чи 24 чи 22 роки.
Мгм.
Живучи в Шотландії, людина створила видання, яке було орієнтовано виключно на американський ринок. І на цьому змогла заробити непогані гроші. Ось, тому
Ну, ти не радиш взагалі займатися цією справою, так?
я не раджу, це може бути займатися блогерством заради заробітку. Тобто, якщо людина просто прийняла рішення, я от поміняю роботу, стану крутим блогером, буду заробляти гроші, я в це не вірю. Тобто, мені здається, що цим треба займатися як хобі, і, можливо, це хобі в щось переросте, якщо дійсно буде якийсь запит на таку інформацію. Хоча є важлива річ в блогінгу, якщо ви хочете себе продавати і позиціонувати як фахівця в якійсь сфері, це може дійсно дуже сильно допомагати.